Три з половиною роки ринку майже першого січня буде ринку землі в Україні. І е, якщо характеризувати загалом по тих маркерах, які на той час влада обіцяла і говорила, що вони будуть зреалізовані, е, <clears throat> зразу тільки стартує ринок землі. Перше питання, безумовно, звучало з усіх уст і від уряду, і від парламенту, що буде зростати добробут наших співвітчизників, навіть В В П. Безумовно, за В В П я не хочу говорити, бо ми знаходимося, безумовно, ще раз нагадую, у війні, але відносно добробуту, то кожен співвітчизник розуміє дуже добре, скільки він тратить сьогодні на продуктовий кошик, на вкрай необхідні продукти харчування. Яка цінова політика?